Скажіть, будь ласка, чи відомо, скільки будинків постраждало внаслідок цієї атаки і яку допомогу будете надавати?
Дивіться, я хочу перше сказати, що внаслідок російської агресії, ви бачите, да, що тут, ну, ніяк не може бути військових, нічого. Це звичайні людські домівки, де люди мешкають і просто живуть собі. Тобто це ще раз підтверджує, що росіяни воюють і з нашим мирним населенням. У нас, ви бачите, два будинки постраждало сильно. Дякуючи, що, ну, дійсно молодці, ви знаєте, мабуть, вже знаєте, що вони були в цей час в підвалі. Якщо б вони знаходилися б в домі, ну, звісно, сьогодні були б другі наслідки. Тобто на сьогоднішній два будинки постраждало. Цих людей переселили до сусідів. У нас є така програма, яка ми в понеділок до обіду приймемо, ну, зберемо комісію, приймемо рішення, ми виділяємо кошти на зняття жилья. Повністю компенсуємо, щоб люди знімали жилье. Зараз вже зробили обслідування, ну, як на превеликий жаль, мені вже доповіли, що цей дом восстановленню не підлежить, будемо теж видавати. І зранку в понеділок, 8 ранку принесуть заявлення, кажемо ще матеріальну допомогу, це віддільно від жилья. Матеріальну допомогу кажемо на восстановлення, тобто, ну, у нас це прописано, у нас це є, тобто в понеділок, ну, в понеділок приймемо рішення, мабуть, там во вторник, в середу люди вже получать кошти. А на житло вже шукаємо, глава адміністрації Олександровської вже включився. Буде так добрий момент, якщо тут десь поруч знайдуть і будемо платити за жилье, поки будемо восстанавливати.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, два будинки сильно постраждали, поруч ще будинки чи є якісь наслідки?
Так, ну є, дивіться, які ж наслідки. Ви бачите самі, да, там прямо стіну пробило. Да? Таких будинків, де полетіли стекла, все ще 5-6 будинків, які постраждали. Но сьогодні наше комунальне підприємство вже тут працює. Хочу подякувати Червоному Кресту, тобто теж привезли вони, допомогли людям, привезли плівку, все, і працюємо. До вечора все буде зроблено. От там уже шифер покупають на цей будинок. Плівкою не будемо заділувати, там поставлять шифер. Тобто, ну, сьогодні, крім цього дому, звісно, що все буде, ну, як можна далі до ночі встановлювати, щоб не було холодно.
Дякую вам.